Небесний Отче, я приходжу до Тебе на правах Твоєї дитини, викупленої з рабства гріха кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Від щирого серця дякую Тобі за дар батьківства і за дар життя для моєї дочки. Дякую Тобі за всі ті радісні моменти, коли я бачила, як вона зростала, робила перші кроки, говорила перші слова, вчилася читати і писати. Господи, Ти добре знаєш, що навіть зараз, коли моя дочка виросла, моє серце постійно тривожиться за неї. Я прошу Тебе, бережи її від усякого зла, підтримай її в усіх життєвих труднощах, зі здоров'ям, навчанням, роботою, шлюбом. Не дозволь їй віддалитися від Тебе. Всемогутній Боже, будь моїй дочці захисником і твердинею. Ти мій Бог, і я довіряю Тобі життя своєї дитини. Бо Ти спасеш її від сіті ворожої, від неспокою, зневіри та пошесті смертоносної, плечима своїми заступиш її, огорнеш своїм крилом, і вона буде надійно захищена. Зійшли на мою дочку з висоти Твоїх небес Духа Святого, просвіти її розум, веди її дорогами правди, бережи від брехні і обману. О Всевишній, преславний Боже, освяти її серце і даруй справжню віру, світлу надію, досконалу любов, розуміння і правдиве пізнання. Допоможи віднайти своє покликання у житті, і щоб своїм життям вона давала щонайкращі плоди. О Ісусе, довіряю Тобі мою дочку, як знаряддя праведності, дій у ній і керуй нею, оберігай її від спокуси, від отрути, від згоряння, від утоплення, від поранення, аби вона могла отримати прещедру нагороду.
Наймилосердніший Ісусе, прошу Тебе через заступництво Твоїх святих, а особливо через заступництво Твоєї наймилішої Матері, яка Тебе виховувала з дитинства, благослови мою дочку. Матінко Божа, Царице Небесна, заступайся за мою дитину, будь їй матір'ю і візьми її під свій святий покров. Молись перед Богом за кращу долю моєї дочки, щоб Господь простив їй гріхи, помилував і скріпив силою Духа Святого, з честю нести свій хрест, аби прославити ім'я Господнє. О Маріє, бережи дух віри в нашій родині і провадь нас Христовими дорогами правди, щоб всі ми досягли Царства Божого. Боже, підтримуй нас, батьків, щоб ми могли своїми словами достукатися до сердець наших дітей, навчи нас вести їх вірним шляхом, що веде до Бога. Господи, даруй нам ту любов, яка ніколи не закінчується, любов, яка завжди стерпить, завжди вірить, завжди сподівається, завжди прощає. Пробуди і підтримай у нас дух віри і веди нас, щоб разом з нашими дітьми ми одного дня побачили Тебе, триєдиного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.